Чому конверти Anex найкращі на зиму? Конверт ідеально можна розмістити в люльці і є три підходящих нейтральних кольори. Конверт на зручній застібці і на відворотах є класні магніти, які дозволяють трошки відгорнути конверт. Хутро за необхідності ви можете відстібнути, воно на кнопочках. І всередині для малюка новонародженого є правильна подушка, яка також при необхідності відстібається. З задньої сторони конверту є отвори для того, щоб продівати ремені безпеки, тобто цей конверт ви можете використовувати також в прогулянці. Сам конверт універсальний, ви його використовувати можете в будь-якому візочку, а також дібрати до кольору і по дизайну муфти, які ви можете трансформувати в рукавички. Конверт від Anex – це ідеальне універсальне рішення на зиму. Доповнити можна в колір рукавичками, трансформувати і підбирати оптимальний варіант для себе.